Привіт! Ви організовуєте події і хочете мати повний контроль у питанні, хто відвідує ваші заходи? Хочете перевіряти всі реєстрації перед продажем чи навіть особисто спілкуватися з кожним з учасників, щоб відібрати дійсно цільову якісну аудиторію, тоді вам потрібна ручна модерація замовлень. Як це відбувається? Учасник заповнює форму реєстрації на вашу подію, але він не отримує квиток одразу і не переходить в оплату. Його заявка зберігається і чекає вашого розгляду. Ви, як організатор, маєте повне право, незалежно від того, безкоштовна це подія чи платна, встановлювати свої правила участі, для кого ця подія, яким критеріям мають відповідати учасники і так далі. Всі спроби реєстрації зберігаються в сі ар ем-систему зі статусом «на модерації», а ви миттєво отримуєте про це сповіщення у чат-бота, щоб якомога швидше на неї відреагувати. Далі ви чи ваші колеги переходите в розділ «Замовлення», перевіряєте дані учасника і якщо він відповідає всім вимогам, то підтверджуєте його реєстрацію. Якщо участь у події безкоштовна, лише на підставі реєстрації і перевірки, то така людина автоматично набуває статусу учасника події і система генерує та відправляє їй qr квиток для участі. Якщо ж ця подія платна, то механіка збереження заявки така ж сама. Реєстрація зберігається зі статусом на модерації. Але доволі часто організатори платних подій воліють спочатку поспілкуватися з учасниками, щоб розуміти, чи дійсно цій людині буде корисно відвідати захід, чи корисним буде сам учасник для інших під час нетворкінгу, і тільки потім допускають його до оплати. Тобто у випадку платних подій ваш потенційний учасник після успішної модерації отримує не квиток, а посилання на оплату його замовлення. А вже після факту оплати – сам квиток. Якщо ж ви не бажаєте пропускати учасника на подію, раптом це конкурент засилає до вас промислового шпигуна, то ви просто відхиляєте його замовлення і він ні квитка не отримає, ні навіть оплату внести не зможе, якщо квиток платний. Які переваги вам дає модерація? Контроль якості аудиторії. Ви відбираєте лише тих учасників, які відповідають вашим вимогам, забезпечуючи високу якість заходу. Запобігання несанкціонованого доступу. Захист від небажаних гостей, що може бути особливо важливим для закритих або спеціалізованих заходів. Персоналізований підхід. Індивідуальний підхід до кожного учасника, надання якоїсь додаткової інформації та інструкцій. Збільшення явки. Отримання від учасника підтвердження про його участь мінімізують шанси його неявки. Навіть якщо участь у події у вас безкоштовна, адже так учасник буде відчувати якусь цінність квитка і власну відповідальність. Якщо у вас передбачена модерація, але є частина гостей, список яких завчасно відомий, ви можете додати їх номери телефонів у whitelist, щоб зменшити собі об'єм роботи по перевірці даних. Коли учасник при реєстрації вказує телефон, який є в дозволеному списку, то система автоматично промодерує його замовлення і вам не доведеться гаяти на нього свій час. Якщо ж учасник введе номер телефона, якого немає в whitelist системи, то його замовлення буде збережено як звичайне і воно буде чекати на ваше схвалення. Забезпечте високий рівень ваших заходів з модерацією реєстрації від reg to event. Реєструйтеся зараз як організатор подій і відчуйте переваги контролю всіх процесів відбору аудиторії.